Цю годину ми розпочинаємо, як анонсували, з розмови про тимчасово окуповані території. Поговоримо про Запоріжжя. З нами на зв'язку міський голова Мелітополя Іван Федоров. Вітаємо вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, ми з вами говорили ще пару місяців тому, що до проведення незаконного псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях. Нині, вже після нього, як змінилася і чи змінилася ситуація у Мелітополі і поведінка росіян там?
На жаль, ситуація змінилася лише в гіршу сторону. На жаль, рашисти сьогодні обрали саме наше місто, тимчасово окупований Мелітополь, як центр свій, свій, начебто адміністративний. І що це означає? Перш за все, це означає те, що сьогодні рашисти посилюють терор нашого населення. Терор населення посилюється особливо за останні два тижні, коли рашисти вчергове побачили, що вони не можуть знайти спільну мову з нашими мешканцями, тому що ніхто не хоче працювати разом з рашистами та покорюватися їм. Тому сьогодні ми бачимо масові викрадення людей. І вони посилюються. На день ми отримуємо від п'яти до десяти заявок людей, чиїх родичів або близьких викрадено просто з дому. Посилюється цей терор тим, що вони вскривають всі квартири, крадуть звідти речі, гаражі, приватні будинки. Все сьогодні масово обшукується. Вони проводять сьогодні, дійсно можна сказати, що проводять зачистку населення. Також ми бачимо, що особливо прискіпливо вони відносяться до тих людей, чиї родичі або близькі служать в Збройних силах України або служили колись в Збройних силах України, або, що є для них також важливим, працювали в органах державної влади або місцевого самоврядування. Також, на жаль, ми можемо сьогодні констатувати той факт, що вони посилюють терор і на наших дітей. Ми багато разів акцентували увагу, що щоб батьки наші, навіть хто залишився на тимчасово окупованій території, не вів своїх дітей до шкіл, які відкрили окупанти на окупованій Мелітопольщині. І батьки так і роблять, тому у рашистів сьогодні максимально недобор до дитячих садків, до шкіл, і вони регулярно звертаються до мешканців, щоб вони приводили своїх дітей. Але батьки не ведуть не просто так своїх дітей до школи, а тому що там не освітній процес, а там зомбувальний процес. Рашисти просто зомбують наших дітей. Наприклад, з останнього вони змушують наших дітей писати листи звернення до російського солдата, а ті, хто не хочуть, то одразу їх карають, одразу їх виставляють зі школи, одразу викликають батьків, якщо просто діти не хочуть писати листа рашистському солдату. Тож, на жаль, Відповідаючи на ваше питання, ми можемо констатувати, що після проведення цього фейкового референдуму терор лише посилюється на наших територіях.
А якщо про дітей, я просто хочу продовжити, бо ми говорили з очільни... з представниками Херсонської обласної адміністрації, і вони казали про випадки, коли а, намагають, ви, намагаються вивозити росіяни дітей на а, окуповані території інші, в Крим і в Росію для начебто оздоровлення, диспансеризації і таке інше. Чи були такі випадки у Мелітополі? Бо а, от з Херсонської адміністрації нам казали про те, що це власне для того, аби вивезти дітей та й вже не повертати батькам.
Так, на жаль, такі випадки є. Ми бачили перші ці випадки, коли це в Маріуполі було ще е, майже п'ять місяців тому, а сьогодні ми бачимо це і на території тимчасово окупованої Запорізької області. Коли е, рашисти вже вивезли триста дітей з Енергодара, вивезли їх до Анапи. Коли вони сказали приготуватися дітям з Мелітополя і будуть їх вивозити до Криму та Краснодарського краю. Ми розуміємо, навіщо вони це роблять, тому що вони хочуть в заручниках залишити наших дітей, а, звичайно ж, батьки не полишать своїх дітей і поїдуть разом з дітьми, і також будуть в заручниках у терориста Росії. Тож такі випадки, на жаль, також існують на наших тимчасово окупованих територіях.
Пане Іване, і теж перед тим, як проводилися ці псевдореферендуми і, власне, була спроба анексувати регіони деякі України Росією, говорилося про те, що росіяни будуть використовувати цю можливість для того, щоб провести там також мобілізацію до свого війська. Чи нині відомо про щось про те, чи росіяни намагаються зробити таку мобілізацію на території Мелітополя?
Так, звичайно, вона масово йде. Можна навіть сказати, що проміжний результат вони вже отримали. В них стояла мета до десятого, до десятого жовтня зібрати три тисячі псевдодобровольців. На жаль, вони їх зібрали. Зібрали вони, звичайно ж, не добровольців, а тих, кого просто ловили на вулицях, тих, кого просто везли в комендатуру чи до фейкового свого військкомату і записували в добровольця. Можна було відмовитися стати добровольцем, але замість себе потрібно привести когось. Це абсурд, але це так і було. І тут є один аспект, який не може не радувати мене і, звичайно ж, всіх мешканців нашої держави. Ми закликали величезну кількість разів мешканців тимчасово окупованих територій, щоб вони не отримували російські паспорти. І сьогодні ми бачимо динаміку. Якщо на блокпосту зупиняють чоловіків призивного віку а, і бачать в них російські паспорти, просто без розмов забирають з блокпосту і одразу відправляють до війська.
Враховуючи всі ті а, небезпеки, які зараз є, та що людей можуть викрадати, дітей забирати, та а, чоловіків можуть незаконно мобілізовувати. Чи є можливість у людей виїжджати? Чи зараз ще доступні пункти пропуску, та про які ми говорили в Запорізькій області, Василівка, чи росіяни зараз випускають людей, та і в тому числі чоловіків?
Дякую за запитання. Воно дійсно надактуальніше. Це також пов'язано із тим, що вже мав би розпочатися опалювальний сезон, але через брак газу на наших територіях він точно не розпочнеться. Доповнюючи про опалювальний сезон, можна сказати те, що рашисти обіцяли, що він розпочнеться вчасно, а сьогодні почали демонстративно роздавати каміни, незрозуміло де. А що стосується евакуації, то саме через терор, саме через непочаток опалювального сезону люди намагаються масово виїхати. Але це сьогодні майже неможливо. Сьогодні більше ніж чотири тисячі наших мешканців стоїть в черзі в Василівці, намагаючись, чекаючи свою чергу, щоб виїхати. Також ми бачимо, що рашисти кожного дня вигадують нові правила, але жодні правила не діють. Якщо раніше в цифрах ви мали змогу виїхати близько тисячі наших мешканців, то сьогодні виїжджають від двадцяти, від нуля до тридцяти-п'ятдесяти мешканців на добу. Це, звичайно, не покриває потреби щодо виїзду чотирьох тисяч наших мешканців. З'явився також новий маршрут через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ, але там також на території Д Н Р є фільтрація, яка може займати до трьох днів. Тож сьогодні прогнозованого шляху виїзду з тимчасово окупованої території просто не існує, і рашисти тримають наших мешканців в заручниках як терористи.
Дякуємо вам, пане Іване, за коментар і за інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.